Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про кінематограф. Сьогодні важко уявити світ без кіно. Почалося все з того, що відомий американський винахідник Томас Едісон був фактично першим, хто винайшов прилад для показу рухомих картинок. Сталося це в далекому тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Утім, цей прилад був дуже егоїстичним, адже дивитися кіно в такому варіанті могла лише одна людина, тобто це був такий собі персональний кінотеатр. А ось можливість подивитися кіно одночасно з друзями та всією компанією подарували світу брати Люм'єр майже сто тридцять років тому, тринадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Саме цього дня брати Луї та Огюст Люм'єр запатентували перший апарат для отримання рухомого зображення – сінематограф. Перший публічний і комерційний кінопоказ відбувся двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у Парижі на бульварі Капуцинок. Історія появи винаходу має свою легенду, згідно з якою сінематограф придумав Луї Люм'єр за одну ніч, коли не міг заснути, потерпаючи через головний біль. Але до ранку був готовий задум нового пристрою, що складався з проектора з кулачковим механізмом для подачі перфорованої плівки із зображенням. Минуло зовсім небагато часу після отримання патенту, і брати Люм'єр реалізували винахід комбінованої кінокамери у життя. двадцять восьмого грудня того ж тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в Парижі брати Люм'єр продемонстрували свій винахід у дії. На бульварі Капуцинок у підвалі Граф-кафе вони влаштували перший публічний платний кіносеанс фільму. Дехто помилково вважає, що першим фільмом братів Люм'єр стала картина про прибуття потягу на вокзал Ла Сьота. Але насправді перша їхня стрічка, яку побачили глядачі, називалася «Вихід робітників з фабрики». Цей комерційний показ, власне, поклав початок світового кіно. Він мав шалений успіх, і дату двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року відтоді прийнято вважати днем народження кіно. Перші люди зібралися разом і переживали ті емоції, які показували їм з екрана. Широке висвітлення у пресі призвело до того, що вже у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році братам Люм'єр почали надходити пропозиції про проведення сеансів в інших містах та країнах.
Демонстрації нової технології відбулися у Лондоні, Римі, Женеві, Мадриді, Нью-Йорку, Мельбурні та в Японії. Уже перші п'ятдесятисекундні стрічки Люм'єрів заклали основу жанрового розмаїття кінематографа, документального та ігрового кіно. Брати Люм'єри випробували низку прийомів, згодом взятих на озброєння іншими кінематографістами, зокрема тревелінг або зйомка з рухомої платформи. У ролі такої платформи в їхньому випадку була використана гондола, на якій вони пропливали по Венеціанському каналу. Не менш вагомий внесок у кінематограф зробив ще один француз – Жорж Мельєс. Його називають батьком спецефектів. Уявіть собі, вже у тисяча дев'ятсот другому році він створив перший у світі науково-фантастичний фільм «Політ на місяць», який увійшов згодом у всі підручники з кіно. А вже тисяча дев'ятсот третього, бажаючи затьмарити успіх Мельєса, американець Едвін Портер на студії Едісона знімає перший вестерн «Велике пограбування потяга». Фільм спричинив фурор, а фінальна сцена, коли один з бандитів стріляє ніби просто в камеру, стала першою взаємодією з глядачами. тисяча дев'ятсот двадцяті стали періодом найбільших суперечок на тему, а чи потрібен звук у кіно? Адже багато хто на той момент вважав, що це буде зайвим. По-перше, з'явиться мовний бар'єр, і не всі картини можна буде просто продавати в інші країни світу. По-друге, актори мусили б мати добре поставлений голос та ще й вимову без акценту. Тому багато зірок німого кіно, як, наприклад, Чарлі Чаплін, виступали проти. Однак прогрес уже було не спинити. Спочатку кіноінженери навчились, як синхронізувати звук та відео на окремих приладах. І вже тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Берліні вперше у світі було показано звуковий фільм. Також у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році компанія «Брати Уорнер» випустила кілька звукових фільмів, що складалися переважно з музичних номерів, але особливого успіху серед глядачів вони не мали. Справжній прорив стався лише з фільмом «Співак джазу», в якому, крім музичних номерів Ела Джолсона, були і його короткі репліки. Одна з перших фраз героя «Почекайте, почекайте хвилинку, ви ще нічого не чули» стала справжнім символом нової ери кіно. А шосте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, день прем'єри «Співака джазу», заведено вважати днем народження звукового кіно. Цікаві факти про кіноіндустрію будуть неповними, якщо не згадати про мультиплікацію, яка стала невіддільною частиною кіно. Отже, перші експерименти почалися ще наприкінці дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. Одним із найвідоміших перших мультфільмів, якщо їх можна так назвати, стали «Фантасмагорія» тисяча дев'ятсот восьмого року та «Динозавр Герті» у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому.
А ось тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року на екрани вийшов перший мультфільм зі звуком. Він називався «Пароплавчик Віллі». Головний герой мультику – мишенятко Мікі Маус. Згодом стало улюбленцем дітей усього світу. Пальму першості відтоді тримає Дісней. І далі було ще цікавіше, адже мультики стають кольоровими. Ось перший такий твір від тисяча дев'ятсот тридцять другого року «Квіти та дерева». І нарешті першим повнометражним мультиком у кольорі і зі звуком стала «Білосніжка та семеро гномів». Цей твір далеко тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року і сьогодні чудово виглядає. Долучився до створення цього легендарного мультфільму і українець Володимир Титла. Він працював одним з художників-мультиплікаторів у Діснея. Також брав участь у створенні таких відомих мультиків, як «Пінокіо» і «Дамба». З розвитком кіно і попитом серед глядачів зростали і бюджети та масштаби стрічок. Їхні творці вже виходили за межі студійних павільйонів, влаштовували зйомки в різних країнах і знімали епічні сцени з тисячами людей у масовці. Після зйомок масштабних фільмів у Голлівуді не дають пропасти просто так жодній декорації. Наприклад, у спеціально побудованому місті Хілвел, у якому Марті з Доком подорожували назад у майбутнє, знімали аж два десятки фільмів. Ще одним важливим пунктом у розвитку кіно стала розробка і використання комп'ютерної графіки. Найперша спроба в історії кінематографу була здійснена у четвертому епізоді «Зоряних війн. Нова надія» тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. І це при тому, що комп'ютери того часу були ще так слабо розвинуті, що тижнями могли прораховувати простий спецефект і навіть не показувати цю картинку. Тому доводилося довго чекати на результат, друкувати його на плівці, дивитися і якщо щось не влаштовувало, починати все спочатку. Але результат не те, що окупився, а перевершив найсміливіші очікування. Фільм за бюджетом в одинадцять мільйонів доларів заробив майже вісімсот мільйонів і врятував від банкрутства легендарну студію «двадцяте століття Фокс». І варто згадати про кінопремію «Оскар». Першу премію було вручено шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Відтоді ця статуетка є найбільш жаданою для усіх кінодіячів світу. Фільмами-рекордсменами, що отримали одинадцять «Оскарів» за раз, були «Бен Гур» тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, «Титанік» дев'яносто сьомого і «Володар перснів. Повернення короля» дві тисячі третього. Останній фільм став також першим фільмом у жанрі фентезі, який отримав «Оскар» у номінації «Найкращий фільм року». Серед кінодіячів-рекордсменів беззаперечним лідером є Волт Дісней. За режисуру, продюсування, сценарій та з урахуванням почесних нагород він отримав аж двадцять шість «Оскарів». Найбільший гонорар, що коли-небудь був отриманий дитиною за роль у фільмі, чотири з половиною мільйона доларів, одержав Маколей Калкін за фільм «Один вдома два». Звісно, що кіно – це не тільки мистецтво, це ще й бізнес, а бізнес має бути прибутковим.
Голлівуд далеко не найбільша фабрика кіно у світі. Якщо казати, звісно, не про якість, а про кількість фільмів, які виходять щорічно, то тут на п'яти вже наступає Нолівуд у Нігерії, а випереджають штати центри кіновиробництва в Індії, які ми звикли називати узагальнювальним словом Болівуд. Хоча цікаво, що сам Болівуд з центром у Мумбаї – це далеко не весь індійський кінематограф. У них ще є так званий Толівуд та Колівуд. І вся ця трійця штампує фільмів на рік більше, ніж будь-хто у світі. Якщо згадувати цікаві факти про український кінематограф, то варто пам'ятати про таких метрів, як Довженко, Іллєнко, Параджанов та інших. А також про українських емігрантів у Голлівуді. До речі, за всю історію Оскара серед номінантів і володарів цієї почесної премії не раз були і українські прізвища. Наприклад, Едвард Дмитрик, режисер, номінант на Оскар, має навіть свою зірку на Алеї Слави у Лос-Анджелесі. Нік Адамс, актор, друг Елвіса Преслі та Джеймса Діна. Джек Пеленс, він же Володимир Палагнюк, актор, отримав Оскар у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Усі вони талановиті актори та режисери, які були дітьми емігрантів з України. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!